Доброго дня, друзі! Хочу щиро привітати вас з Днем Святого Миколая Чудотворця, а особисто хочу привітати компанію «Робота від Андрія Марисюка». Дякуючи вам, любі друзі, я отримала сьогодні дуже красивий подарунок, на який я чекала і навіть не сподівалася, що сьогодні такий прекрасний день, таке гарне свято, я його отримаю. І я кажу, в мене немає просто слів, які я можу висловити вам, висказати, правильніше сказати, слова подяки, в першу чергу, вам, вашій компанії і особисто, підкреслю, менеджеру Маргариті, яка співпрацювала зі мною все цей час. З її вказівок я подавала всі потрібні документи, і ця людина є дуже відповідальною. Вона допомогла мені у всьому, допомогла розібратися в деяких таких речах, які я не зовсім розуміла, але з її допомогою в мене все склалося. Все ми зробили правильно. Я кожен раз відсилала документи, які потрібно було з моєї сторони, а вона постаралася, менеджер Маргарита, ще раз наголошую, вона постаралася, щоб все було як можна то сказати, найкращому виді. Це все було зроблено швидко, це все було зроблено оригінально і в дуже короткий срок, час. Тобто, я підкреслюю, дорогі друзі, звертайтеся, звертайтеся по допомогу, по консультацію. Ці люди є дуже-дуже компетентні в своїй справі, і вони вам допоможуть якнайшвидше вирішити ваші питання, ваші проблеми, як то кажуть, які пов'язані з роботою або з отриманням візи до нашої братньої республіки Польща. Я ще раз щиро вдячна компанії «Робота від Андрія Марисюка», а ще раз підкреслюю, особливо менеджеру Маргариті. Велике, велике людське спасибі. Щиро вам вдячна. Будь ласка, користайтеся, дзвоніть, телефонуйте. Це дуже хороша компанія і дуже відповідальні, компетентні люди.